Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден у своїй розмові з президентом України Володимиром Зеленським підкреслив, що зараз головний пріоритет Сполучених Штатів буде пов'язаний насамперед із посиленням систем протиповітряної оборони України. Сполучені Штати вже зараз виділяють на це двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів. Ще п'ятдесят три мільйони доларів будуть виділені на допомогу критичній українській інфраструктурі, на яку націлені удари російських агресорів. Президент Сполучених Штатів ще раз підкреслив, що Сполучені Штати і надалі будуть залишатися союзниками України у її боротьбі з російською агресією і спробами російських збройних сил воювати навіть не з українськими збройними силами, а насамперед із цивільним населенням. Саме це цивільне населення стало, можна сказати, головною ціллю російського президента Володимира Путіна, військово-політичного керівництва Росії, яке, як ми бачимо, намагається спровокувати велику кризу біженців у сусідніх країнах Європи, примусити українців виїжджати з рідних домівок, а також створити умови для того, щоб якнаймога більше громадян ворожої для Росії держави загинуло в ситуації, коли Росія методично знищує критичну інфраструктуру України. Таким чином, сьогодні є абсолютно очевидним, що перемога над Російською Федерацією – це не тільки перемога на полі бою, де російські збройні сили не можуть виконати ті завдання, які поставив перед ними президент Російської Федерації Володимир Путін, коли починав свою війну з Україною. Це ще й перемога на цій території, де російських військ немає, але яка методично і цілеспрямовано знищується російськими збройними силами. Мета Володимира Путіна є абсолютно очевидною. Російський диктатор не облишив ідеї, що його війська рано чи пізно захоплять всю територію України і приєднають регіони сусідньої з Російської Федерацією держави до самої Російської Федерації, що має стати тільки першим етапом відновлення колишнього Радянського Союзу, який просто буде тепер називатися Російською Федерацією, але знаходитися у кордонах С Р С Р на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Однак для того, щоб виконати цей шизофренічний план з минулого, російські воєнні мають створити умови для того, щоб вигнати українське населення, щоб створити таким чином шанси для громадян самої Російської Федерації переселитися на українські землі. І нічого так нового у цій людиноненависницькій тактиці немає. Саме для цього Йосип Сталін та інші вожді більшовицької партії у тридцяті роки організовували голодомор. Тоді ціль також була абсолютно очевидною – зменшити кількість українського населення насамперед у сільській місцевості, створити умови, щоб до цієї місцевості переселялися мешканці сусідніх регіонів Російської Федерації, які, як вже тоді вважалися керівниками більшовицької партії, є набагато більш лояльними до людиноненависницького режиму і таким чином стануть союзниками більшовиків у справі поступового знищення мрій про українську державність. Ці плани Йосипа Сталіна не втілилися в життя. тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Радянський Союз закінчив своє безславне існування. Однак тепер Володимир Путін йде сталінським шляхом, шляхом геноциду і, можна сказати, виморожування населення. Замість голоду російський диктатор намагається використати холод. І таким чином завданням цивілізованого світу є врятувати Україну від цієї небезпеки, про що і сказав президент Володимир Зеленський президенту Сполучених Штатів Джозефу Байдену. Абсолютно очевидно, що Володимир Путін вже переконався в тому, що на даний момент воєнна перемога над Україною для нього не є реальною, що російські військові ще раз продемонстрували справжні якості так званої другої армії світу, яка завжди перемагала тільки за рахунок того, що закидувала ворога тілами своїх загиблих. І є абсолютно очевидним те, що, незважаючи на велику підтримку більшості росіян цій агресивній загарбницькій війні, самі росіяни, і так теж було завжди, не дуже бажають бути безпосередніми учасниками цих загарбницьких агресивних дій Володимира Путіна. Вони хотіли підтримувати свого злочинного керманича біля екранів брехливих і підлих телевізорів. Ну і в цій ситуації, звичайно, єдиний вихід, який знайшов російський президент для боротьби з Україною, це класична для Російської Федерації впродовж усієї її безславної історії війна з дітьми і жінками. Саме про це, по суті, і говорили президенти Сполучених Штатів і України, коли погоджувалися про необхідність зміцнення як української системи протиповітряної оборони, так і відновлення української енергоструктури. Є очевидним, що з часу, коли українські збройні сили почали отримувати нові системи протиповітряної оборони, сучасне обладнання, яке дозволяє знищувати якнаймога більшу кількість російських ракет, а також іранських безпілотників, які зараз постачаються іншою агресивною авторитарною державою для допомоги Росії.
У Росії немає шансу повністю знищити всю українську енергоструктуру. Окрім того, вже зараз здійснюються шляхи для того, щоб Україна якнайшвидше отримала нове сучасне обладнання, щоб навіть зараз українська енергоструктура почала модернізуватися. У Сполучених Штатах тепер знаходиться делегація Міністерства енергетики, яка обговорює можливість таких поставок із американськими політиками і енергетиками. І, звісно, це можна сказати питання тому, хто швидше зможе відповісти на виклик. Або росіяни за допомогою своїх масованих ракетних атак нанесуть ще більше шкоди критичній українській інфраструктурі, або українці і цивілізований світ зможуть закрити українське небо від атак російських ракет та іранських безпілотників і в цей час відновити принаймні частину критичної української інфраструктури для того, щоб громадяни України змогли пережити зиму на рідній землі. Можна сказати, що зараз рахунок йде на дні, на тижні. Ми вже у тій самій зимі, яку багато хто вважав критичною і вирішальною для російсько-української війни. Ми не знаємо, чи це так насправді, адже знаходимося у затяжному і складному конфлікті з Російською Федерацією, закінчення якого не може передбачити сьогодні жодний з спостерігачів, політиків чи звичайних громадян, які стали заручниками підлих дій Володимира Путіна. Однак, якщо виявиться, що Росія не може досягти тих цілей, які вона перед собою поставила на лютий дві тисячі двадцять другого року, і тоді, коли мова йде про українські збройні сили, і тоді, коли мова йде про українське цивільне населення, це прискорить закінчення цієї війни. Якщо не на місяці, то принаймні на роки. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам і перемоги!